Я Гур'єв Марк, громадянин України, інвалід другої групи. Звертаюсь до депутатів Європарламенту. Прошу вас запровадити персональні санкції щодо президента України Володимира Зеленського. Прошу вас заарештувати його особисті приватні рахунки в європейських банках, його особисті активи, акції та облігації компаній, які належать Володимиру Зеленському та його сім'ї, його особисте майно рухоме та нерухоме, яке належить йому та його родині. Володимир Зеленський покриває кримінальні схеми компанії «Укрнафтобуріння», які займаються шахрайськими діями та рейдерським захопленням землі. Так само прошу ввести персональні санкції проти компанії «Укрнафтобуріння». Просимо вас заморозити активи компанії «Укрнафтобуріння» і особисто заступника «Укрнафтобуріння», голови правління, комерційного директора Кацнельсона Марка та заступника фінансового директора Дорогана Віталія В'ячеславовича, які підписали шахрайський договір зі СТОВ Качалівське і вкрали нашу землю. Володимир Зеленський покриває злочинні дії, пов'язані з віджимом землі. Він використовує Т Ц К як каральні загони для того, щоб знищити інвалідів, які в судовому порядку хочуть повернути свою землю. Нема людини – нема проблем. Просимо депутатів Європарламенту засудити дії президента Зеленського.